Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий аналітик Михайло Самусь. Михайло, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю, радий бачити.
Михайло, видання Bloomberg пише якби відповіді Володимира Зеленського, так, їхні спілкування, зокрема, щодо переговорів, і от, зокрема, там приводять увагу на те, що наступний раунд переговорів може відбутися у середу або у вівторок, однак не зрозуміло, чи Російська Федерація погодиться на це або ні. Каже Володимир Зеленський, на порядку денному це створення вільної економічної зони як буфер на сході Донеччини, і жодна зі сторін не погоджується, це є пропозицією Сполучених Штатів Америки. Також США мають визначити, хто контролюватиме буферну зону. Україна наполягає, якщо це наша територія, керувати повинні ми. Як ви вважаєте? Ну, зрозуміло, що вже 4 раунди відбулися, так, це вже п'ятий. Ви бачите, певний якийсь взагалі прогрес і від цього раунду? Ви щось очікуєте чи ні?
Звісно, ніякого прогресу немає. Тобто є переговори фактично між Сполученими Штатами і Україною. Сполучені Штати фонтанують ідеями, одна краще іншої, вільна економічна зона, не вільна економічна, не вільна, не економічна зона. Але суть залишається в тому, що Україна просто пояснює: дивіться, це наша конституційна територія, це наша територія суверенна, і ми не можемо просто так обговорювати з Росією, з агресором, що ж там робити. І президент Зеленський абсолютно правильно говорить, що якщо це наша територія, то ми там контролюємо. Тому що що таке вільна економічна зона? Там хто буде встановлювати законний порядок і взагалі який там буде законний порядок? Російської Федерації чомусь, чи України, чи, можливо, Сполучених Штатів, може, це буде ще один штат. До речі, такої ідеї ще не було, я пропоную взяти, я копірайт пропоную. Трамп пропонує там зробити ще один штат, можливо, навіть раніше, ніж Канада. Штат Донбас. І якраз тоді там буде Order and Law by United States, тоді все зрозуміло. Да? Це ніяка не вільна економічна зона, там ходять ICE і виловлюють нелегальних мігрантів. Тоді все зрозуміло. Пропозиція зараз, вона не зрозуміла. Тобто, і чия це територія, тому що вільна економічна зона, у нас є в законодавстві такі поняття, там можна почитати, там ніякого відношення до збройних конфліктів, чи врегулювання, чи якихось миротворчих сил, чи абсолютно інших питань немає. І це може бути тільки наївні люди, які кажуть, що давайте там вільну економічну зону, тоді ж воювати не треба буде. Війна ж не за того, що там немає вільної економічної зони, а через те, що Росія хоче знищити Україну і хоче зруйнувати нашу державу.
І, звісно, що шлях йде через Донбас, а далі буде інші українські території. Це ж значить, що ми будемо вільну економічну зону в цьому сенсі встановлювати кругом. Тому насправді жодного прогресу немає. Лавров на цьому фоні говорить, що ми будемо далі йти військовим шляхом, добиватися відновлення русских исконных земель. Дмитрієв каже, у мене є трошки альтернативна пропозиція 12 трильйонів для Сполучених Штатів, якщо вони зламають Україну. Ну, тобто всі намагаються зламати нас, а ми не ламаємося, і всі запитують, коли вони вже здадуться. Навіть оце повідомлення Financial Times, що начебто Зеленський вийде 24 лютого і проголосить, що будуть вибори. Ну це ж те саме. От чомусь хтось очікує, що 24 лютого Зеленський вийде і скаже, ми здаємося. Тобто ми оголошуємо вибори під час війни, летять іскандери, ми проводимо вибори, як ідіоти, да, і все буде добре. Росія нарешті заходить на Донбас, вільна економічна зона, Трамп отримає 12 трильйонів доларів. Ну просто супер, супер пропозиції, але це все, вибачте, піна, яка ніякого відношення до реальності не має, тому що вона не буде реалізована. Рік уже Трамп розказує казки, як він швидко зараз всіх помирить, і тут немає жодних проблем. Єдине, він каже, що ну, є лічна неприязнь, да, між Зеленським і Путіном, як в тому фільмі старому радянському. А так все добре. В принципі, немає проблем. От просто вони ненавидять один одного і все. Ну, насправді немає жодних переговорів між Росією і Україною. Є переговори між Сполученими Штатами України і Сполученими Штатами Росії. У них там свої розбірки, там скільки трильйонів хто кому заробить. А у нас ми боремося за виживання і нас намагаються вмовити на капітуляцію. От і все.
Михайле, була інформація про те, що, мовляв, пропонують, аби наша делегація поїхала до Москви, аби пришвидшити цей переговорний процес на зустріч із Путіним. Так, а гарантами безпеки для України, для нашої делегації, мається на увазі, будуть Кушнер та Уіткофф. Щоправда, невідомо, що з Кирилом Будановим, оскільки він заочно заарештований у Російській Федерації. Це просто от вкид, чи це реально, ну, якби прогрівається, так, ця ідея, чи це все-таки вже можуть наговорити про те, що будуть тиснути на нас, як один із варіантів?
Ну, це реально оповідання Гоголя, реально.
<laughs>
Ну, тобто, ну, якщо це уявити собі, що це таке? Це на поклон к царю, да, поїде делегація козаків просити що? Помиловать. Да? Ну, тобто, ну, це ж повний ідіотизм. Я розумію, що Віткофф і Кушнер, вони просто не розуміють, про що. Вони, може, і Гоголя не читали. Я думаю, що не читали.
І його роль, до речі, в цій всій ситуації. І взагалі не розуміють, ну, що це таке буде означати, яким чином, чому треба їхати до Москви, тому що це імперія, це столиця імперії, і оця провінція, яка взбунтувалася, і її керівники, взбунтувавшися, неважливо, хто там буде в делегації, вони всі злочинці для імперії, неважливо. Вони мають приїхати, поклонитися царю і попросити прощення, як вони там казали, не вели казнить і вели помиловать. Тобто, оце картинку, яку малюють кремлівські, і вони вкидають це в західну пресу. Західна преса, не розуміючи, не тільки в пресу, насправді, вони вкидають це і Віткофу відразу, не розуміючи, що це значить, вони думають, що це хтось реально може розглядати.
Угу.
Ну, це така ситуація насправді, що мало хто розуміє у відносинах між Росією і Україною, що відбувається, і тому
Так, і чи буде зустрічатися Путін, ну, зокрема, з нашими переговорниками навіть, ну, не там не з Зеленським, так, а з переговорниками. Ну, як?
та ніхто не буде зустрічатися.
Ну, от, ну.
Ну, росіяни ж розуміють, що ніхто нікуди не поїде. Вони тролять Трампа, вони тролять європейців, тому що ці європейці, вони потім публікуються в якихось поважних виданнях, і всі починають це обговорювати.
Угу.
А українці на це дивляться і думають, ну, слухайте, хочеться цитувати Шевченка знову ж таки, ну, але знову ж таки, ну, повне нерозуміння ситуації, повне розуміння як історії питання, так і, в принципі, сучасного стану відносин між Росією і Україною.
Михайло, ну, це зрозуміло, що Російська Федерація і ставить такі умови, які Україна не може виконати і не може на них піти. От Роман Костенко, так, із Комітету нацбезпеки і оборони, він каже, що наразі нам взагалі не вигідно вести перемовини із Російською Федерацією. Каже, що якби, ну, треба нам протриматися до весни, і от вже тоді, можливо, там щось може бути якийсь інший розклад. А що може змінитися весною, враховуючи, що аналітики Американського інституту вивчення війни пишуть про те, що росіяни готуються до весняного наступу?
Не тільки вони пишуть, я хочу вас порадувати, у нас теж є така інформація в Україні, що росіяни дійсно готуються вже до весняно-літньої кампанії, вони накопичують резерви, вони здійснюють абсолютно стандартні речі перед тим, як накопичити сили, вийти на заплановані рубежі для наступного стрибка.
Угу. Угу.
Але єдина проблема у них, і тут от з Костенком я згоден, що насправді у них мало що виходить. Вони можуть планувати, вони можуть готуватися, і вони можуть навіть в Генеральному штабі проводити воєнні ігри, як вони за 3 дня заходять в Київ. Але в реальності ситуація трошки інша. Вони за 25-й рік і за осінньо-зимовий період, цю кампанію 25-26, не змогли виконати жодного завдання. Знову ж таки, давайте згадаємо, що вони хотіли досягти, наприклад, там у вересні 25-го, І що вони планували собі мати до 1 березня 26-го? Очевидно, вони точно планували стояти під Запоріжжям і, звісно, планували стояти, ну, мінімум під Краматорськом, але все-таки вже планувалося його фактично захопити. Так само вони, правда, планували і в 23-му, 24-му і в 25-му, це однакові були. У 22-му вони не те планували, а от 23, 24, 25 – це повторення одного і того самого. Але є різниця між їхнім станом в 24-му, 25-му і зараз 26-му. Це абсолютно вірно. По-перше, ресурсна база все-таки скукожується, як вони кажуть. Ну, це очевидно. Нафтові прибутки, наприклад, впали в 2 рази. Це є об'єктивна інформація. Ну, окей, дійсно, їх можна на м'ясо гнати і безкоштовно, це без проблем. Але ресурсна база все рівно вона має значення, наприклад, купляти в Китаї комплектуючі, мікрочіпи, станки, сировину. Це все потрібні гроші. Ну, Китай же не дає безкоштовно Росії. Це ж не так, що вони там союзники, які безкоштовно їм щось дають. Ні, це бізнес для Китаю. Я впевнений, що чим далі Китай буде викручувати руки Росії, піднімаючи ціни, розуміючи, що Росія втрачає своє становище, свою силу, і тому тут от для Росії якраз починається проблема, в тому числі з точки зору отримання базових речей для виробництва тих же дронів. І не тільки, в тому числі мікрочіпи. Ну, щоб взяти, наприклад, добути мікрочіп з Сполучених Штатів, треба там провести складні механізми, складні схеми через кілька країн. Все це здорожчує цю мікросхему в кілька разів. Поки в тебе багато грошей, ти про це взагалі не думаєш. А от коли в тебе грошей стає мінімум, і ти вже починаєш дивитися, ага, що мені тут, чи відправити на ремонт танку, чи на виробництво якогось квадрокоптера, чи все-таки в ракету вкласти. І кажу, давайте все вкладемо в ракети, давайте. Тоді оцього компоненту не буде. А тут ще така халепа, відключили Starlink. Ну, може хтось не розуміє, що це таке, але у військовій справі зв'язок комунікації і управління, Command and Control and Communication по натівському стандарту, це скелет армії, це скелет взагалі, а про операцію я взагалі мовчу. Без зв'язку і комунікації сучасно неможливо проводити операції. І якраз 24-25 рік Росія насолоджувалася цим американським супутниковим зв'язком. Буквально у кожного на позиції був інтернет, у росіянина, солдата. Малі групи могли проникати в наші позиції саме через те, що у них був зв'язок і комунікація, і управління. Зараз військове управління в Росії впало, то воно повертається на дідовські способи, а також завозяться російські великі такі супутникові тарілки, які самі по собі вже є сигналом, що тут знаходиться позиція, бийте сюди, запускайте сюди кілька дронів відразу, Сама по собі ця антена, звісно, є цікавою військовою ціллю, і тобто не можна буде замінити Starlink якимось російським винаходом. Так, у всякому разі, так швидко, у всякому разі, в горизонті 26-го року. Тому на весну 26-го року вони виходять в стані, коли вони не досягли рубежів, з яких вони намагалися підготуватися до старту на наступний етап, вони втратили зв'язок, вони втрачають ресурси. І тут питання дійсно, що робити далі? Чи Україні варто в цей момент погоджуватись на капітуляцію? Чомусь відразу логіка підказує, що ні. Якщо ми вже витримали 24, 25 найскладніші, тому що найбільше ресурсів було в росіян через недолугі санкції і так далі, то зараз точно от немає сенсу.
Угу.
Росіяни, до речі, їм вже не вдалося ще одну штуку зробити, гуманітарну катастрофу в Україні. Дуже близькими були, дуже вони постаралися. В Києві особливо було важко, в Харкові, звісно, Дніпрі і так далі, але їм не вдалося нас зламати. Їм не вдалося. Ми виходимо на весну, вже закінчуються морози, і це означає, що цей фактор зникає.
Угу.
І на весну їм треба буде докласти ще більше зусиль, щоб продемонструвати тому ж Трампу, що вони виявляються переможці в цій війні. От подивіться, Трамп зараз вже не говорить, що Росія має повну перевагу, що або у України немає карт. Тому що він бачить, що за рік
Так і Лавров, перепрошую, він же казав, він звинувачував США, що, мовляв, вони не виконують свої зобов'язання, які були взяті в Анкориджі, і тому що не...
А які зобов'язання були взяті в Анкорі?
А які не кажуть, але тим не менше звинувачує.
Так нехай опублікує. Мені здається, тут це те саме, що, дивіться, є такий історичний феномен.
Ну, мова ж йде про те, що...
Росіяни постійно говорять, що НАТО їм обіцяло не розширятися на схід.
А.
Коли всі їм кажуть, ну так покажіть, де це написано. Вони кажуть, це були закриті усні домовленості. Хто кому, можливо, десь Кирилу Дмитрієву хтось шепнув в Анкориджі щось, що, наприклад, ми віддаємо тобі Київ. Да? Ну, Кирил Дмитрієв, він же киянин, йому приємно. Добре, а потім вони повертаються, а не виконуються. Можливо, якщо у Лаврова є документ, нехай він покаже, ми подивимося і скажемо, ну добре, тоді, якщо американці вам щось пообіцяли, то нехай виконують. Ми тут до чого? Я ж ще раз кажу, у нас немає переговорів між Росією і Україною, у нас є якісь зобов'язання Штатів перед Росією, виявляється, які Штати не виконують, а Лавров і Путін ображаються.
І Пєсков часто про це говорить. А є переговори між Штатами і Україною, в яких теж там вільні економічні зони з'являються, Запорізька АЕС уже кудись передаються і так далі. Тобто все це якісь процеси, які трошки в паралельній реальності існують, а в нашій реальності іде війна, ідуть удари по містах. І я думаю, що вони ще будуть продовжуватися, звісно. Весна не означає, що по нам не будуть бити ракетами. Просто Росії не вдасться створити ефект, коли вони нас хотіли заморозити, щоб наші міста перетворилися просто на непридатні для житла місця, і щоб ми звідти почали тікати. І що це потік біженців, Європа знову під тиском українців і вимагає від Києва здатися і так далі. В цьому була ідея. Ця ідея вже не пройшла. Далі вони будуть тероризувати, це зрозуміло. Тобто наразі дійсно питання встає, чи варто, ну тобто який сенс Україні зараз погоджуватися на якісь умови там проведення виборів під час війни, не добившися від Росії хоча б мінімально допустимого цивілізованого рішення, тобто припинити війну. Від них же ніхто нічого не вимагає, просто припиніть вогонь і зупиніться. Просто припиніть вже ляпати язиком про російську мову, церкву і так далі, про ваш цей ідіотизм печенєгів, просто припиніть ляпати язиком і припиніть вогонь. Ні, не виходить. А потім виявляється, що можна якусь вільну... Так кому цікава вільна економічна зона? Кому цікава вільна економічна зона в Кремлі?
Михайло, ви сказали, що ми пережили найтяжчі 24-й, 25-й рік, 26-й рік вже легше набагато, виходячи з ресурсів Російської Федерації, але ж повідомлення, які ми чуємо, і розвиток
Я не скажу, що набагато, я кажу на фронті.
на фронті.
На фронті Росія може мати проблеми. Для нас це не означає, що буде легше. Я кажу, що Росії буде...
Ну, це виключно через Starlink, ну, от ці проблеми. Просто кажуть, що це не надовго.
Ні-ні, не тільки Starlink. А чому не надовго?
Ну, мовляв, що вони все одно знайдуть виход. Ну, вони там ставлять ось ці супутникові тарілки. Звичайно, що це не буде такий зв'язок, як у них був раніше, так, але тим не менше поступово, якби, ну, все одно вирішиться проблематика.
Ну, ці тарілки знищуються просто. Ну, яка різниця, що...
Так, я розумію.
Якщо можна знищувати російський солдат, то тарілки будуть знищуватися в першу чергу. Так, телекомунікаційного обладнання буде російського набагато більше на полі бою, треба буде витрачати більше дронів саме на всілякі Wi-Fi мости, обладнання там на стовпах, тарілки і так далі.
Угу.
Але ну, такого
Так, а чому ще? А чому ще тоді в них виникнуть проблеми? Ну, тому що люди, ми ж бачимо, є...
у них економіка, очевидно і об'єктивно, вже не в тому стані.
Угу.
Тобто, і ще раз повторюся, в два рази впали реально доходи з продажі нафти. Ну, це не проходить просто так. Тобто, ще раз повторюся, ти не можеш закуповувати стільки ж компонентів та інших необхідних для виробництва високотехнологічної продукції в Китаї чи в Сполучених Штатах в обхід санкцій, якщо в тебе немає грошей. Якщо ти бідний, з тобою ніхто не буде абсолютно мати справу. Навіть якщо ти велика Росія, не будуть тобі просто так віддавати все це смачне високотехнологічне обладнання. Ну це і навіть Північна Корея повернеться спиною. Вже до бідної Росії Північна Корея поверталася спиною в 90-х, тому що, ну, який сенс, які вони якщо сама Росія брала ніжки Буша в Сполучених Штатах. Тому тут я не кажу, що буде автоматична якась зміна, але в тому, що вони не досягли того, що вони хотіли осінньо-зимову кампанію, і вони виходять на весінню кампанію 26-го року в гіршому стані набагато, ніж вони собі могли уявити. Тобто на фронті немає жодного прориву. Більш того, військовий зв'язок, ну, точно не буде відновлено, без Старлінку не буде у них такого якісного зв'язку, а це означає в тому числі і вплив на дронові операції. В тому числі той же самий Рубікон, він користувався Старлінком активно і ефективно, і тому їм треба буде щось придумувати.
Угу.
Голь на видумки, звісно, умна, але, ну, поки що до Старлінка їм далеко. У Лукашенка є свій Старлінк, можуть у нього спитати, але теж навряд чи він їм допоможе на такому ж рівні. Тому тут до чого я веду, що росіяни будуть намагатися, звісно, виходити з ситуації, як завжди, за рахунок м'яса. Тобто будуть намагатися більше набирати особового складу, але тут знову такі питання, чи буде у них достатньо фінансових ресурсів, щоб платити 30 тисяч доларів кожному контрактнику, чи їм прийдеться вже строковиків ламати, щоб вони підписували контракт безкоштовний і кидати їх на м'ясо. Може і таке бути. А це вже тобто в будь-яких законах фізики, звісно, є виключення, але вони безумовно наступають, оці наслідки дії фізики. Нікуди ти не подінешся. Якщо в тебе немає грошей, у тебе не буде таких-то функцій або таких-то можливостей.
Просто хочеться ж більшого тиску, так, зокрема, ми бачимо, що європейці там затримали один танкер і все. Потім якби заявляють про наміри, про те, що вони хочуть доєднатися і робити це спільно з ЄС. Так, ми от знову відновили наші удари, ударили по Волгоградському НПЗ, був удар. Ну, тобто ми бачимо, що бюджет несе якби серйозні збитки Російської Федерації, але тим не менше, Михайло, ну тобто тут же потрібно більше рішучі тоді дії, знову ж таки, аби взагалі ми
Абсолютно. З нашого боку, очевидно, треба нарощувати ракетні і дронові удари по різним об'єктам критичної інфраструктури і енергетичної інфраструктури Росії. Це однозначно. Ми їм не маємо пробачити цю зиму. Ця зима в Росії може настати і влітку. Тут просто ми можемо створити концентровані умови для ракетних ударів будь-коли. І це, я думаю, що цей фактор теж має зіграти ще. Тобто ми насправді під час оцих ракетних масованих ударів, я не впевнений, ну, тобто ми не відповіли ще поки що належним чином. Тому що, пам'ятаєте, ще,
Бо немає чим, Михайло, бо немає чим?
ну це вже, ну, наскільки я знаю, є чим. Питання, чому не було ударів, це вже питання, звісно, до воєнного командування, воєнно-політичного керівництва, я не знаю. Тому що я пам'ятаю, президент Зеленський вже заявляв, буде блекаут в Києві, буде блекаут в Москві, так?
Так.
Можна це зробити в будь-яку пору року, не обов'язково взимку, і навіть 24 лютого. Замість того, щоб оголосити про вибори, можна зробити блекаут в Москві. Просто відзначити цю дату можна по-різному. Такі можливості у нас є. Стосовно танкерів, ну тут уже, звісно, Європа має набратися все-таки сміливості. Я не знаю, ну європейці це дуже такі люди цікаві, вони вже рік себе б'ють в груди і кажуть, що ми вже дорослі, ми можемо встати і ми можемо все-таки почати дійсно. І потім вони замовкають і кудись зникають. Да? І потім ти їх звеш знову, кажуть, так ви все-таки вже дорослі? Вони кажуть так. І от зараз буде Мюнхенська конференція. Я впевнений, що будуть такі самі розмови, як і рік тому, що Європі вже треба проснутися, вже, ну, рік пройшов, хлопці і дівчата, вже треба проснутися дійсно, вже треба просто взяти і перекрити Балтійське море, яке знаходиться взагалі-то під контролем європейських країн. А чому там ходять якісь незрозумілі танкери? Ну, не знаю. Можливо, бізнес-інтереси. Можливо, є якісь інші питання, але там танкери дуже і дуже сумнівні, без страхування. Їх там називають тіньовим флотом. Да на який це не тіньовий флот, всі це знають, що там росіяни тягають нелегальну нафту і так далі, і все це можна припинити. Чому це не робиться? Не знаю. Не вистачає підводних, надводних дронів, ну нехай попросять. Це ж можна, але вони бояться цього. Вони бояться вдарити. От американці б'ють, наприклад, да, от бачать, іде корабель, вони кажуть, там наркотики, і б'ють туди. Якісь наслідки були міжнародної правові? Я не чув. Чому не можна так зробити європейцям? Не знаю. Чому не можна сказати, отут є нелегальна нафта.
Питання від...
Якщо ви зараз не зупинитесь, ми вдаримо. Може, треба один раз вдарити.
Ну, можна попросити українців вдарити, якщо не доходить до когось. І все, і на цьому все припиниться.
Так вони ж почали ховати свої танкери біля узбережжя Туреччини, аби наші ну, морські дрони не змогли.
Ну, Туреччина, повірте, от то, що там під Туреччиною і порівнюючи з Балтійським морем, це взагалі капля в морі.
Так, я розумію, що в Балтійському морі найбільша кількість, наскільки я розумію, знаходиться.
Да.
Так, це.
Тобто Чорне море якраз Україна зробила все можливе, щоб там ніхто не почувався себе таким бізнесменом крутим, який всіх обдурив, і тут люди гинуть, а вони будуть на крові робити гроші. Всі розуміють, що ти заходиш в Чорне море, там зараз там володар морів Україна. Не Росія там явно, а Україна, яка диктує умови. От ми хочемо тебе пропустити, пропускаємо, не хочемо, не пропускаємо. А Балтійське море, де, якщо подивитись на карту, там повністю все контролюється європейськими країнами. Чомусь Росії вдається просувати свою нафту до цих пір.
А що з Індією, так, і закупівлею російської нафти? Тому що вони офіційно кажуть, що це диверсифікація, що вони відмовляються. На цьому фоні виходить Лавров, який каже, та ми взагалі нічого такого від Індії не чули, це лише Дональд Трамп це каже. Так, решта.
Ну, дійсно, тут треба на статистику дивитися, і інша справа, там же не всі, скажімо так, більшість компаній там приватні, індійські, які цим займаються, тобто там не можна наказати.
Угу.
Ну, звісно, можна регулювати це політикою, внутрішньою політикою Індії, наприклад, якщо ввести санкції проти Росії, але про це говорити поки що зарано. З іншого боку, Індія все-таки зараз більше схиляється до того, що в протистоянні з Китаєм все ж таки треба мати більше відносин з Європою, ну і Сполученими Штатами. Тому що, коли ми кажемо про Трампа, буквально нещодавно Європейський Союз і Індія підписали договір про вільну торгівлю, про сприятливий режим торгівлі, плюс до того Гріпен, тобто Saab з літаком Гріпен заходить на ринок Індії, остаточно виштовхавши там росіян і так далі.
Угу.
І якщо Гріпену це вдасться, то це означає, що Індія остаточно робить вибір на користь от такої, звісно, хитрої, багатополярної, як вони кажуть, там політики, але в ключових моментах, а військово-технічна політика – це завжди ключовий момент, вони схиляються до Європи і до Сполучених Штатів. Ну, тому що вони конкурують з Китаєм. Вони ж розуміють, я сподіваюся, що вони розуміють, що Росія – це васал Китаю. І коли ти робиш ставку на васала Китаю, конкуруючи з Китаєм, то це абсолютно ну, не то, що програшна позиція, це контрпродуктивна позиція, яка врешті-решт тебе вб'є. І тому треба робити все ж таки правильні висновки з того, що відбувається. Якщо Росія – це васал Китаю, а іншої долі вже в Росії немає, вона своєю війною проти України чітко себе загнала в цю роль, і далі все буде тільки погіршуватися. Тут, до речі, Кирил Дмитрієв, який говорить про 13-12 трильйонів, він якраз хоче врятувати Росію-матушку від остаточного поглинання Китаєм. Тому що якщо Сполучені Штати і Росія почнуть реалізовувати такі проекти, очевидно, у Росії буде шанс вискочити. Але для цього треба припинити війну. Тому ця молода гвардія ФСБ, вони пропонують такий варіант. А стара гвардія, Лавров, Патрушев і так далі, вони готові загнати всіх в ГУЛАГ під, звісно, патронатом Китаю і тримати всю Росію, називаючи це імперією, але насправді це вже ніяка не імперія, тримати всіх в ГУЛАЗі в Північній Кореї 2, але це для кремлівських найбільш класний варіант, найбільш ефективний, тому що за лайк там десь в Максі їхньому можна розстріляти. Чудова система. Набагато краще, ніж оцей там, ліберальний капіталізм, навіть консервативний трампівський, він гірший, тому що там треба ще суди якісь мати, ще якусь мішуру цю і так далі.
Михайле, ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Вам дякую за цю важливу розмову, за цю зустріч і за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо і вам, глядачі, за підтримку.
Дякую.
Традиційно закличу підписатися на нашу платформу, хто цього ще не зробив, долучайтеся до нашої спільноти. Таким чином ви підтримуєте нашу платформу і нашу роботу. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Михайло, буду вас чекати в гостях. Щиро дякую ще раз.
Дякую. Да.